Добрий день. Ми вже давно не сміємося над тим побєдобєсієм, яке Російська Федерація влаштовує щорічно на 9 травня, демонструючи своє альтернативне розуміння історії. Ну, по-перше, європейські країни відзначають 8 травня як день закінчення війни з Німеччиною, тобто той самий день, коли, власне, і був підписаний акт про капітуляцію Німеччини. Але як і Радянський Союз, так і зараз Російська Федерація святкують 9 травня, демонструючи свою альтернативну дату закінчення війни з Німеччиною. По-друге, на паради до Москви вже давно не приїжджають представники тих країн, які, власне, і були членами антигітлерівської коаліції. Тому що зараз Росія сама є агресором, і прибувати на будь-які святкування до такої країни — це фактично легітимізувати її керівництво, чого жоден нормальний керівник нормальної країни робити не хоче. Тому на паради до Путіна приїжджають представники різних дивних країн, які взагалі не мають стосунку до тої війни. Переважно це представники всіляких там африканських країн. І таким чином створюють ілюзію нібито міжнародної підтримки режиму Путіна. Проте цього року Китай вирішив переплюнути Путіна в своєму альтернативному переписуванні історії і влаштував 3 вересня грандіозний парад на честь 80-ї річниці перемоги над мілітаристською Японією. По-перше, акт про капітуляцію Японії було підписано 2 вересня 1945 року. Проте Китай, як і Росія, теж обрав свою альтернативну дату і святкує 3 вересня. По-друге, головними дієвими особами на цьому параді був глава Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін і його головні гості, президент Російської Федерації Владимир Путін і голова Північної Кореї Кім Чен Ин. А тепер подивіться уважно на список осіб і які країни вони представляли, що підписали акт про капітуляцію Японії. Знайдіть там хоча б одну із цих трьох країн. Там немає ані Китайської Народної Республіки, ані Корейської Народно-Демократичної Республіки, ані Російської Федерації. Їх всіх немає в тому списку. Під час Другої світової війни Корея була колонією Японії, і чимало корейців було мобілізовано до армії. І таким чином чимало корейців воювали в тій війні на боці Японії.
Китайська Народна Республіка, тобто комуністичний Китай, знов-таки не має стосунку до цієї перемоги, оскільки акт підписував представник Китайської Республіки, очолюваний Гомінданом. Саме Китайська Республіка є в списку переможців тої війни, і саме Китайська Республіка є в списку співзасновників Організації Об'єднаних Націй. Проте через різні політичні хитрощі її з часом викинули з ООН, замінивши на Китайську Народну Республіку, тобто на комуністичний Китай. Проте Китайська Республіка, очолювана Гомінданом, нікуди не ділася, вона зараз знаходиться на Тайвані, і саме Тайвань, то, що от ми називаємо Тайвань, і носить назву Китайська Республіка і є правоприємником от того самого Китаю, той самої Китайської Республіки, яка, власне, і підписала акт про капітуляцію Японії. А Китайська Народна Республіка, тобто комуністичний Китай, воювала не стільки, скільки проти японців, скільки проти Гоміндану, для того, щоб одразу після перемоги над Японією захопити владу, що їй, власне, і вдалося у 1949 році. Таким чином, Сі Цзіньпін є представником того Китаю, який воював проти переможця над мілітаристською Японією. Ну, а щодо Російської Федерації, там є підпис представника СРСР. Російська Федерація всіляко намагається себе виставити правоприємником СРСР. Проте підписував цей акт генерал Кузьма Дерев'янко, який представляв одночасно СРСР і Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Як так сталося? Коли утворювались Об'єднані Нації, тобто ще не Організація Об'єднаних Націй, а саме Союз націй, які воюють проти Гітлера і проти мілітаристської Японії, то ці всі нації, вони представляли, якби кожна нація була представником окремої держави, і на той момент було домовлено, що окрім Радянського Союзу до цієї організації входять як свої окремі суб'єкти Україна і Білорусь. Ті дві на той момент радянські республіки, по яких, власне, і пройшовся основний каток війни, хто, власне, і ніс головний тягар от тих от бойових дій. І саме тому, для того, щоб потім при вже утворенні Організації Об'єднаних Націй зайвий раз підкреслити саме суб'єктність от той самої радянської України, для Сталіна було дуже важливо, щоб цей акт підписував представник або Білорусі, або України. Саме тому було так ухвалено рішення, що акт про капітуляцію Японії має підписувати український генерал. І було обрано Кузьму Дерев'янка. Ну, додатковим аргументом було те, що він володів японською і англійською мовою. Японською мовою на той момент володіли, напевно, одиничні представники вищого командування. Він володів цими двома мовами, і таким чином це теж був додатковий аргумент, що він ну, в тому середовищі може вільно спілкуватися як з союзниками, так і з полоненими. Таким чином, ми бачимо, що для цього параду більш, скажімо так, правдивим було би запросити на цей парад представника не Російської Федерації, а України, що, само собою, не було зроблено. Тому і вийшла от така хитра штука, що святкують перемогу над Японією ті, хто не має до цієї перемоги стосунку. А взагалі цікаво, в Росії, серед іншого, передбачена відповідальність за, як там називається, переписування історії. І от те, що Володимир Путін, який поїхав на це альтернативне святкування альтернативної історії, таким чином брав участь в переписуванні історії. Адже до недавнього часу навіть і спочатку в радянських, і спочатку і в російських підручниках писалось про те, що перемогу над Німеччиною і над Японією отримала антигітлерівська коаліція, яка перетворилась на Об'єднані Нації. Проте зараз про Об'єднані Нації ні гугу. І взагалі Сі Цзіньпін там заявив, що основний тягар, тобто, власне, головними переможцями в війні проти Японії були Китайська Народна Республіка і Росія, що знов-таки є історичним шахрайством. Таким чином, Путін бере участь в переписуванні історії, і за російським законодавством йому повинно бути до нього, він повинен бути притягнутий до відповідальності. От цікавий такий момент. Чи притягнуть його до відповідальності відповідно до російського законодавства? На все добре.